Флісочок перший плюс другий сорт, де буде переважати дуже значно перший. Вага мішечка 8 кг, ціна 1350 гривень за весь мішок. Перша флісочка — це у нас страус, досить в такому середньому розмірі, десь емочка. Далі ніжно-рожева, жіноча. Ось така, також на замочку. Пише розмір есочка. Ну, я думаю, що М-ка також туди влізе. Наступна у нас буде ось така сіренька чоловіча. Тут буде вже більший розмір, він не вказаний, але десь XL, LXL точно. Наступна у нас буде чорна. Ось така. Замочок тільки до половини, він працює. Також розмір десь LXL. А ще фліс тягнеться досить непогано. Наступна чоловіча, знову таки. Ось така буде дуже приємна, м'ягесенька. Розмір емочка. Салатова, вже така більш весняна. Я думаю, жіноча. Звичайна флісочка, розмір XL, але такий маломірний XL. Далі. Ось така червона, як махрова якась. Сіренька. Має такі замочки і кишеньки класнючі. Бомбезно, плотно-плотно. Розмір також десь XL. І це саме жіноча, бо вона така йде більш укорочена. Наступна. О, це така як сорочка. Флісочка-сорочка. Розмір L. Така подовжена. І дуже приємного ніжно-голубого кольору. Так. Далі. По класиці, саме звичайна базова фліска. О, яка класнюча. Бомбезна. Наступна. Ще одна класична. Біленька. Ось така салатова. Розмір у нас буде елічка. Фліски круті, по мінімуму другого сорту. Звичайно, переважає перший. Вау, фліска від Champion. Бомба. Взагалі. Бомбезно. Покладемо на заставку. Далі. Кольорова ще одна. Чорна класична. LXL. Давайте ще декілька флісочок переглянемо. Синенька. Тедік нам попався жіночий.
Так, і що у нас тут залишається? Це ось така від Страус, хотіла сказати, але ні. Як куртка, вона супер плотна, але розмір маленький, XS, S. Далі чоловіча. Ось така буде класнюча з нашивками. 42 розмір. І типу під камуфляж. Ось така. Великий розмір. І все, це була остання фліска. Для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів. Ціна 1350 гривень за 8 кг флісу. Але фліс бомбезний по мінімуму другого сорту.